І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в таку гру під назвою Simple Car Crash. І та, друзі, тут є мод карти, ну не слухайте, це не мод карта, це просто тут є дві карти, ну як вам пояснити? Тут є карти, які ти скачав в модах, але цю карту я не скачував в модах. Як ти тільки скачуєш Simple Car Crash, то на всіх буде. Во. Вона дуже класна порівняно з оригінальною картою, як ми не візьмемо грати. Давайте спочатку поїздимо в цій карті. Бачимо, що це вже місто, тут є дорога, так? Тут можна всякі аварії робити. Наприклад, дивіться. Наприклад, якесь відео зробити. Наприклад, я спавню Жигуль ось тут от. І ось тут от спавним, включаю аварійку. І вибираю переключитися і так роблю, наприклад. О, ля-ля-ля, їду, їду. Ой, ні! А! Бі. Ну так, це легко зробити таке відео і просто легко захайпитись. Ви бачите, во Жигуль, самий оригінальний Жигуль, та Жигулька. Наприклад, я вибираю респаун тут. Вибираю переключитись. І давайте я ще трошки далі від'їду, щоб прям було видно замітно так. Виберу іншу тачку, наприклад, більш таку. Ну, це нічого страшного, друзі. Це просто. На мама заходила, оп, вибираємо синеньку таку більш таку синеньку, від'їжджаємо зад, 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 зад. Зад. І все, глушимо поки що тачку. Повністю її глушимо ось так от, все вона. Їде, їде, їде. Ну все, окей. І починаємо брати розгончик. Берем, берем. Так. Ой, я загубив управління. Ні. Ух. Ну так, друзі, це відео доволі легко зробити. Просто ну і таке відео, ну і такі відео я бачив вже по Simple Car Crash.
Ну, так. Кудись поїздимо тут. Можна всякі аварії робити, так. Ну, це всі знають. Ну, це, ну, не тільки аварії, наприклад. О, бачите, я в дерево заїхав, і це вже рахується як аварія. Спавнити багато машин, то йде просадка FPS. Бачите, гра в мене вже йде в 45 FPS. Йшла в 60. Ну, вибираємо ось тут от машинку. Хочу зробити таку прям темну, темну, темно фіолетову. В кого добрий зір, ти може побачити, що це не чорний, а темно-фіолетовий. Стоп. А в мене є питання. Чого машинка сама по собі їде туди, куди? Окей, ну і що, так до кінця карти доїде? Ну тут є кінець карти, я знаю це. Там же якась пустеля йде чи що? А, це холм. Холмик? А. Все, дожилися. Вона сама ось так от в'їхала. Окей, давайте. Опа, оп. Ага, не в'їхала. Думала, зараз тебе підштовхнемо. Це прикольна гра, так, бачите? Я вже знімав відео. Лайфхак, як дріфтити. Набираємо тут 0,86, 0, ну 0,85 получилось, пишемо. І ось так от і все. Машинка сама по собі дріфтує. Робить собі дріфти, навалює. А ми просто спавнимо іншу машинку і можемо за цим наблюдати, як вона сама по собі просто їздить. Ну, бачите, тут же дещо не по плану пішло.
Стоп. Подивіться на просту вихлопку. Як йде проста вихлопка. Ну, не вихлопка, а дим йде. Подивіться, як тут. <laughs> Не знаю це. Це що таке дивне. Ну, може, сьогодні я вам. Ну, ви бачили карту, ну, проста поїхала во. А коли я вже робив відео про дріфт, ну, думаю, вам не цікаво буде. Нам більш цікавіше на оцій карті, про яку я ще не знімав відео, іменно це перше відео про цю карту. Можна зробити такий темно-зелений. Секунду. А ні, друзі. Не треба. Ну, не. Бачите, ми їдемо. Я їду от стільки. Що це багато? Ну, добре, друзі. Вже, ну, відео доволі так довговато. Ну і всім па-па-па-па-па-па. Ну, а з вами як я був Games Game 34. Якщо захочете відео по Geometry Dash, щоб я вернувся, ну то постав. Ну то напишіть: "Я хочу відео по Geometry Dash", я знімлю. Ну і так, друзі, всім па-па-па-па-па-па.